Добрий день. Нічого навіть не видно. Слухайте. У вас є нормальні документи, що подивитися? Ой.
Ну, це усі, що тут писали.
Відділення, друге відділення, так? Да? А ви ніяк не зможете зв'язатися зі своїм керівництвом?
Ну,
А.
я можу побачити, я можу сказати, що.
Так, якщо можна.
По якому питанню?
По питанню продукції. Ви, мабуть, вже в курсі, ні? До вас не Да?
Ну, я вчора тільки.
А?
Ну, вчора тільки дізналась, ні, позавчора, понеділок.
А про що?
Про спинку.
Да? І що? Яка реакція була?
Ну, я була в шоці, якщо чесно, бо все ж в вакуумних упаковках привозять, тобто я вам можу показати.
Ви не в курсі? Можна глянути на вашу продукцію?
Ну, можна, я ж не дозволяю, ну, я ж не забороняю. Тобто в вакуумних упаковках вказується дата запакування і до якого числа.
Та не переживайте, все нормально. Ми покажемо, яка продукція є насправді все. Температурний режим. Скільки це? 5 градусів.
5 градусів.
Да, при такій температурі має зберігатися.
Ну.
А тут вітрина, де тут?
Тут в вітринах теж 1 градус. То воно з тої сторони показує тільки.
Один. А чи є там такий градус, скажіть? Де тут?
Ну, сюди зайдіть на хвилинку.
Де глянути? А як тут покупцеві глянути? Покупцеві ж.
А, то я не знаю, от тут зараз я.
Розумієте, він, в першу чергу, покупець має побачити, чи належна тут температура повітря.
Ну, тут є, але там погано видно.
Ну, бачите, там.
Там настроюється тільки.
Да. Там тільки.
То там.
Вот. А так, щоб побачити, ну, тобто не, як такого місця немає.
Ну покажіть хоча б, в якому вигляді зберігається, слухайте.
Отако можу показати, я візьму цілу вакуумну упаковку.
Угу.
Отако, щоб легше доставати.
Ну, а спинки можна глянути? Бо питання піднімалося спинок. А ну, зачекайте, зачекайте.
Ну, вакуумних упаковках все герметично запаковано.
Угу. А саме спинки можна глянути?
Ну, зараз я достану відкриту упаковку, я вже її відкрила.
Да, добре.
Тож так само, 12 упакування до 16 числа.
Так, ну я там чіпати не маю права, тому що <clears throat> в мене немає рукавиць.
Я не знаю, як завжди взяла, завернула і
Ну, а запаху немає, як зараз запаху?
Ну, немає, я вже знаю. Нема запаху.
Ясненько. А що вам начальство говорило? Щось говорило чи ні? Керівництво ваше. Щось говорило чи ні?
Ну, казала, приїжджала з провіркою до нас подивитися, холодильники перевірити. Думали, що проблема в холодильниках. Вони ж теж, ну, самі не упаковують, вони заказують.
Ну от, значить, ми вам привозимо оцю спинку. Правда, вона заморожена, можете глянути, розгорнути її. Правда, вона заморожена. Вот. Як вона розморозиться, ви просто-напросто відчуєте запах того, що в мене не було можливості в той день принести, того що я тільки відкрив десь близько 7 вечора. Ну і поки йти додому, йти все, от, це час і...
Ну, таке, чесно, вперше в нас, то я не знаю, чесно, що й сказати.
А от також був же ж неприємний запах в магазині, от що ви по цьому поводу?
То буває від ящиків. Ми ж миємо ящики, зливаємо воду в відро і тоді виносимо. А коли великий наплив людей, ми зразу не можемо винести.
А взагалі у вас вода тут є присутня досі? Проведений водопровід?
Ні, воду привозять нам.
Води немає тут проведено, так?
Так.
А от, ну ясно. Ну, вроді би зараз <laughs> поприбирали, нема того запаху, і це радує. Надіємося все-таки, що все воно зміниться і буде в відповідному стані, дай Бог. А спинку можете забрати, можете її не переважити, ми її вам даруємо. І все. Хай працюється, до побачення.
У нас трошки друге відношення до роботи.
Краще? Чи відповідальніше?
Ну, дивіться, на нас є якісь претензії, чи конфлікт, да?
Я не знаю, поки що не бачу. Бачу, от у вас вода є, а там в тому магазині немає води.
Там немає. Так, дивіться, у нас сертифікати є, ми ще за місяць.
Ну, дайте, чисто за те м'ясо, це за ті спинки, що от ви продали тільки що.
Зараз, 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 зараз.
І все. За всі інші там не треба.
Зараз, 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 зараз. Так, це буде ковбаса, це буде печінка. Зараз, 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 зараз. І тут інше буде контейнер. Що у нас? Зараз, зараз, зараз. Спинка. Візьміть, будь ласка.
Декларація виробника К-8055 видано 11.03.
Так, це теж на ковбасу. Це на ковбасу і це на ковбасу тонку.
11.03. Есть.
Бачите, у нас нема привички викидати. Вроді б місяць зберігати, але воно, як то кажуть, в мене на випадок раз.
Нехай буде, нехай так. Правильно, правильно. Це ж так. Це буде нижня частина, правильно?
Да, це нижня частина спинки називається.
Спинка. 11.03. Партія 11.03. Є код, кількість ящиків, кількість упаковки, дата виробництва. 11.03.
А сьогоднішнє, бачите, от число.
Не більше 4 діб. Сьогодні у нас 14. Тобто, виходить, завтра вже має бути або продано, або утилізовано, правильно? Візьміть, будь ласка. Все добре, добре, добре.
То, бачите, теж на сьогодні сертифікат.
Все вже.
Так,
Добре. Все, дякую, до побачення.